Листопад тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Галичина, Буковина та Закарпаття, наче спринтер на старті перед ривком у криваву круговерть. Поляки, не перший, але й не останній народ у Австро-Угорській імперії, мали стати основними конкурентами українців у боротьбі за владу на українських же ж землях. Вони не чекають, поки розгублені чиновники конаючої імперії дозволять взяти владу у Галичині. Вони діють швидко, просто ставлять до відома імперського намісника в краї генерала Гуйна, що його послуг більше не потребують. У ніч з другого на третє листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поляки мали захопити під свій контроль Львів. І тут до бійки втручаються січові стрільці. Бойовий командир легіону січових стрільців Дмитро Вітовський вимагає захоплювати Львів негайно наявними силами. Військовому нахабству щастить. Українці захоплюють австрійські плани, розроблені на випадок збройного виступу не українців проти поляків, а поляків проти імператора. Владу у Львові взяли миттєво і безкровно, арештували австрійського намісника Гуйна, відключили пункти зв'язку, захопили вокзали, роззброїли місцеві підрозділи. За рік до цього так само чітко та рішуче діяли більшовики у Петрограді і перемогли.
Ще один такий цікавий момент, його, як правило, так не дуже афішують. Коли вже, власне, почалася підготовка і коли важилася справа, чи вдасться переворот, чи не вдасться, що б ви думали, зробили політики українські? Пішли додому спати. Правда, все вийшло вдало і в провінції, і у Львові, коли ранком Львів прокинувся, вже на мурах були прокламації про створення української держави, про те, що влада переходить до українців і тому подібне. От тоді прибули політики і почали дискутувати вже про владу.
Українці самозадоволено заспокоїлись, а поляки швидко оговталися. По всьому Львову формуються загони польських бойовиків. Добу по тому від української переваги в місті нічого не залишилось. Таких боїв і такої крові місто Лева не бачило ніколи в своїй історії.
Крім того, я би навіть сказав так, що значною мірою негативно вплинула на перебіг подій порядність українська. Коли Дмитрові Вітовському, якого, по суті, було призначено, ну, кажучи нашим терміном, міністром оборони, сказали, що діти і жінки стріляють в спини січовим стрільцям, загалом українським воякам, він сказав, українське військо з жінками і дітьми не воює.
Поляки заручаються підтримкою країн Антанти, переможниці у Першій світовій війні. Битву за Львів українці програли, а поляки здобули чергові бали у переговорах з Антантою. Переможцю з переможцем легше порозумітися. Тож Європа робить ставку на відновлену Польщу, і саме їй пішли презенти у вигляді ешелонів з боєприпасами, гвинтівками та амуніцією.
Поляки сприйняли підтримку, сприйняли підтримку політичну, дипломатичну, військову, і це їм вдалося, власне, перемогти і стати санітарним кордоном між більшовизмом і тою великою Європою. Шанси були невеликі. Уявіть собі Антанту, яка говорить з українцями. На Україні ліві уряди, на Україні наддніпрянські уряди, на Україні галицькі уряди, на Україні ще існує якась донецько-криворізька, кримська. Легше було, думаю, Антанті спілкуватися з, моноціональ... з єдиною Варшавою, ніж, скажімо, з Україною, яка була переділена міні-кордонами різних регіональних утворень.
У Галичині було утворено Західноукраїнську Народну Республіку. За короткий час вдалося організувати порядок у краї, працювала місцева влада, органи правопорядку, приймалися закони.
Що їм вдалося? Вдалося чимало, вдалося монополізувати виробництво. На жаль, не вдалося повністю організувати нафтовидобуток, який частково контролювали західні компанії. Не вдалося здійснити аграрну реформу, і тому навесні дев'ятнадцятого року почалися певні аграрні бунти, головно бідноти, в середовищі якої працювали комуністичні сили. Уявіть, іде війна, а молоду західноукраїнську державу відстоюють добровольці. Ну не можуть виключно добровольці відстояти нове державне утворення. Тобто припізнилися ми із створенням своєї регулярної армії.
Українців на Заході з усіх боків підпирають сусіди: на Буковині румуни, в Галичині поляки, на Закарпатті угорці. Всі стверджують, що то не українська, а споконвіку їхня земля. Всі відроджують свої держави, розповідають про сторіччя гноблення та несправедливості і потроху відгризають чужої території. Залишалася надія на таких же українців з Наддніпрянщини. Ще за гетьмана Скоропадського між Львовом та Києвом налагоджуються зв'язки. Планували надіслати на захід України великі суми грошей, продовольство та озброєння.
Лише повалення влади генерала Скоропадського завадило йому виконати обіцянку.
Згодом, згодом в еміграції він активно підтримав Євгена Петрушевича. Вже в міжвоєнний час, коли гетьман жив в Берліні, а Євген Петрушевич теж, спочатку Відня, потім теж жив в Берліні, гетьман активно допомагав е, президенту Національної ради Євгену Петрушевичу фінансово, морально, політично. Тобто гетьман сприяв західноукраїнській еміграції уже в міжвоєнний час.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві в присутності Галицької делегації та Великого зібрання киян було оголошено про воз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Наддніпрянської Великої України. Це була найвища точка українського державотворчого процесу. Як відзначав тодішній міністр закордонних справ У Ен Ер, злука відбулася похапцем, де юре це була одна держава, де-факто існувало два уряди і дві армії. Різні історичні долі Заходу та Сходу України зіграли поганий жарт з загальноукраїнською державністю. Українцям, що довгий час були підданими російського царя, поляки не здавалися такою загрозою, як галичанам. А останнім, навпаки, біла Росія чи більшовики видавалися прийнятним союзником. Це показали наступні події. Більшовики даремно часу не гають. Тільки-но німці та австрійці від'їхали до Фатерлянду, ці збираються на Україну. На її північно-східних кордонах зосереджуються радянські війська. За піхотою, кіннотою, артилерією вони в два з половиною-три рази переважають війська У Ен Ер. Щоб більшовиків не звинуватили в окупації, на кордоні України з Курською губернією формують дві українські повстанські дивізії, зміцнюють їх російськими частинами і починають рухатися на південь. До складу управлінських органів входять і люди з українськими прізвищами. Це була добре продумана тактика.
Тих, які знали українську специфіку, їх делегували просто на територію України. Дуже відомим таким, одним із перших народних комісарів був Шахрай Василь. Їх всіх просто використали для того, щоб захопити владу в Україні.
першого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року між У С Р Р та Ер Ес Еф Ер Ер був укладений воєнно-політичний союз. Головні господарчі органи двох начебто самостійних держав об'єднувалися. Так, через два роки після Лютневої революції та розвалу імперії вона зі скрипом повільно, але відроджувалась.
Радянська Росія відчуває гострий брак продовольства. Для неї відносно сита Україна – головний постачальник хліба. Яків Свердлов якось висловився, що доля російської світової революції в руках України. Тож українські комуністи отримали наказ поставити в Росію п'ятдесят мільйонів пудів хліба.
Можна сказати, що вилучення продовольства спочатку на території України намагалися зробити економічними методами. Я не можу інакше назвати це, ніж вилученням продовольства, бо як можна називати інакше, якщо купляють начебто за пристойну ціну, але в цей час пуд хліба у Росії коштує в десятки разів уже більше, ніж на території України. Це теж вилучення, але не продрозкладка. Причому, якщо враховувати, що хліб купляють за заниженими цінами, що промисловість стоїть, той же Донбас там доходило до нуль цілих п'яти десятих в деяких галузях виробництва, то треба сказати, що весь цей тягар фінансування революції фактично так чи інакше більшу частину тягара винесла на собі Україна.
Невдовзі більшовики зірвалися. Їм було важко довго спілкуватися з селянством нормальною мовою на комерційних засадах. І скоро на повну силу запрацювала продрозкладка. З Росії прибували бійці, з яких формували озброєні продовольчі загони. Селяни повстали. Під ударами повстанців, інтервентів та Білої армії генерала Денікіна більшовики відповзають на свою територію і повертаються сюди лише наприкінці дев'ятнадцятого року. Це був останній переможний похід червоних на скалічену боями Україну. Багато хто вже зрозумів, що це поразка української справи. Українці відступають, південь та схід, де були зосереджені військові та промислові підприємства, втрачено. Немає чим стріляти, катастрофічно не вистачає медикаментів. Вони обкладені ворогами, які наступають і роздирають Україну на шматки. Більшовики, денікінці з півночі та сходу, французи висадились у чорноморських портах. А на заході війська української галицької армії запекло б'ються з поляками. Останнім допомагають французи та англійці. Щоб зупинити вдалий для українців наступ на Львів, на фронт приїжджає європейська місія на чолі з французьким генералом Бертелемі. Офіційна мета – припинити кровопролиття, насправді дати полякам відпочинок, загальмувати український наступ. Миротворча місія Бертелемі таємно провозить для поляків чотирнадцять тисяч гвинтівок. Невдовзі з Європи переправили прекрасно оснащену Антантою польську армію генерала Галлера.
Вона зносить виснажені боями загони галичан. І ось дві українські армії Директорії та Західноукраїнської Народної Республіки притислися спинами одна до одної, як двоє зацькованих у вуличній сутичці бійців.
Польща активно допомогла Антанта, а потужна армія Галлера, армія добре оснащена Заходом, власне, вона відтіснила Галицьку армію, підкреслюю, вона, а не польська армія відтіснила галичан до Збруча.
сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року пошматовані, але все ще боєздатні частини УГА переходять Збруч і з'єднуються із петлюрівським військом. Відтепер в українців спільна біда і спільний ворог.
Без сумніву, що всі політики говорять, що Галицька армія – це була європейська армія, яка користувалася стандартами тогочасного європейського військового мистецтва, і це була повноцінна армія, яка, на мою думку і на думку багатьох дослідників, того ж Шанковського, значно переважала, значно переважала армію Директорії. І, власне, наддніпрянські політики з великим такою охотою писали і з великою радістю прийняли наддніпрянську армію, Галицьку армію влітку дев'ятнадцятого року.
Директорії доводиться працювати у дуже складних умовах. Петлюра розуміє, що є всі шанси втратити владу. За його таємним наказом за кордоном створюють секретний фонд директорії на той випадок, якщо доведеться продовжити боротьбу в еміграції. Фонд складали вилучені з київських ювелірних магазинів коштовності. Інша частина коштів йшла у фонд особистого збагачення членів директорії. Міністр внутрішніх справ У Н Р Чижевський захопив у Полтаві та відправив за кордон зі своєю дружиною золото та валюти на декілька мільйонів царських карбованців. Ще один борець за незалежну українську державу, член директорії Швець, переправив до Польщі з кухаркою Винниченка Парасковією дорогоцінності з гетьманської скарбниці. Там вони були конфісковані польською контррозвідкою. У листопаді дев'ятнадцятого року вже згаданого Швеця та Макаренка послали за кордон у відрядження, звідки вони відмовились повертатися. З цього часу директорією фактично одноособово керує Симон Петлюра.
Політичні партії втрачали свій авторитет, кількість політичних партій різко скорочується, прихильники втрачаються. Все це разом викликало те, що незадоволення народу, і, як правило, народ намагається самостійно вирішити свої питання.
Недовго галичани та наддніпрянці були разом. Виснажені тривалими боями, поріділі від тифу українські підрозділи втратили більшу частину своєї боєздатності. Командування Галицької армії шукає виходу, як врятувати своїх людей. Кожному боліло своє, і кожен розумів, у першу чергу, своє нещастя.
Про якусь паніку, мабуть, не йшлося мови. Йшлося більше про те, як, ну, як зберегти людей. Тому там проводилися переговори із Денікіном. Це ясно, що це був тактичний момент. Потім із Червоною армією. І основним моментом, основним мотивом було те, що треба зберегти людей.
Десятки років в імперії Габсбургів постійне змагання і приниження від поляків виробили в галичан стійку антипатію до них, тих, з ким вони були вимушені жити поруч. Вони не чекали від своїх сусідів нічого хорошого, як не чекали від росіян українці, які двісті п'ятдесят років були в їхніх очах хохлами, у кращому випадку малоросами. Одна нація та різні вороги. Занадто мало було часу, щоб нещастя стало спільним.
Але в тих умовах, коли фатально стало або проти поляків, або проти Росії, значить, тут більшовиків, от, ну, то кожен, у кожного був більш запеклий ворог. Для галичан це були поляки, для українців-надніпрянців це були більшовики і денікінці, от, і кожен почав боротися зі своїм ворогом.
Генерал Тарнавський, рятуючи частини УГА від повного розгрому, домовляється з Денікіним про союз. Галицькі загони переходять під командування Денікіна, Петлюра лютує.
Денікін поступив дуже чесно щодо галичан, не залучав галичан до бойових дій, до жодних бойових дій, а в складі Денікінської армії галичани фактично пройшли лікування в госпіталях Тирасполя, Тирасполя, Бірзули, Балти.
Здавалося, зовсім нещодавно відбувалася пафосна церемонія злуки. Тепер кожен думає за своє. І за те, як використати потенціал союзника. За кордоном делегація У Ен Ер безконтрольно витрачає мільйони казенних карбованців, а з урядом ЗУ Ен Ер поводяться як з бідними родичами, вимагаючи звіту за кожен витрачений карбованець чи ящик з патронами. Намацують за їхніми спинами контакти з більш вдалими у боротьбі за незалежність сусідами-поляками. За актом між У Ен Ер та Другою Річчю Посполитою від другого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року значні українські землі відходили до Польщі. На Петлюру впав шквал критики.
В липні дев'ятнадцятого року Вища Рада Антанти дозволила полякам окупувати по Збруч Окупувати. Армія УГА вийшла, перейшла сюди на лівий берег Збруча, так, і дислокувалася біля Кам'янця-Подільського. Ну так що віддав Петлюра? Те, що вже поляками було де-факто, він згодився, що цей де-юре буде, буде їм належати.
Польща – держава, яка змогла відстояти свою незалежність, тепер підозброєна французькими гвинтівками, англійськими кулеметами у взутті з добротної шкіри, сита та здорова виглядала таким собі міцненьким скаутом у порівнянні з жовтавою, виснаженою Україною у подертій російській шинелі з трьохлінійкою без набоїв і з надтріснутим прикладом. Їй було легше торгуватись, вона б взагалі відмовилася б від переговорів. Стримувало те, що недалеко були більшовики. Спаяні залізною дисципліною, запалені високопрофесійними агітаторами, із кулеметами загороджувальних загонів, озброєні та навчені, вони були небезпекою. Що буде, коли цей хиткий заслін з петлюрівців розсиплеться? Тоді буде бійка. І ще невідомо, хто переможе. Зовсім нещодавно ледь придушили комуністичний заколот в Угорщині, у Німеччині творилось казна що. І тому поляки, ледь стримуючи презирливу гримасу, але були вимушені домовлятися з українцями. Отримаєте трохи патронів, російських гвинтівок зі старих царських складів, зверху ще нам надішліть українського хліба, домовимось, союзнички, домовимось.
Він розумів, що відновлення Росії в повному масштабі надзвичайно небезпечне. Чи то це буде Червона Росія, чи це буде Біла Росія. Для поляків це було надзвичайно великою небезпекою. Вони розуміли, що якщо вдасться, то рано чи пізно дійде знову питання про те, щоб Польщу приєднати до себе в той, в той чи інший спосіб.
Наближався останній акт громадянської війни – польсько-радянська війна. Споряджена Антантою з патріотичними громадянами після ряду гучних перемог над українцями Польща могла стати найпотужнішою державою на сході Європи. Україні не залишалося нічого. Все програли. Петлюра боїться втратити прихильність голови Другої Речі Посполитої Юзефа Пілсудського. Коли від більшовиків до головного отамана переходять рештки української галицької армії, що готові далі битися за Україну, головний отаман здає їх полякам, аби тільки не звинуватили в антипольських діях.
Галицька армія вже підписала на той час, підписала на той час е, е, мирну угоду з білими. Значить, сама Галичина вже захоплена поляками. Вона ще з літа дев'ятнадцятого року була фактично окупована польськими військами. Ну так що, втрачати шанс, значить, чи боротись за чистоту ідеї, значить, чи все ж таки використати.
Наступ спочатку розвивався успішно, та невдовзі поляки були змушені відступити. Зупинилися лише перед самою Варшавою. Мобілізували всі сили на відсіч радянському наступу, змогли відстояти столицю Польщі, а заодно і всю Європу від комуністів.
Відомо, що влітку двадцятого року українські частини разом з поляками боронили Львів від армії Будьонного. Будьонівці тоді зазнали чималих поразок під Львовом. Ну а в серпні дев'ятнадцятого року наддніпрянські частини боронили польський замок, польське місто Замость. І, власне, під Замостям остаточно було розбито хребет першій кінній армії і фактично припинено велику експансію більшовицької революції в Європу.
Це була крапка. Ані Петлюра, ані українці не були вже потрібні нікому. Ледве тримали фронт. Він угинався під ударами червоних військ. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року командувач армією У Н Р генерал Омелянович Павленко закликав усіх боєздатних приїздити на передову. Через два дні на плацдармі під Волочиськом ледь живі українські підрозділи, які його утримували, були розсіяні радянською кіннотою. А через чотири місяці Польща визнала Українську Соціалістичну Радянську Республіку, розірвавши стосунки з недавнім союзником. Коли нас переможуть, нічого нам чекати ні перед, ні потім. Від нас і нашу славу відберуть, розтопчуть нашу чесноту і сміливість, заплюють нашу мету і наші очі.